То, де тепер стоїть фігурка Матеньки Божої, то там стояла кооператива.
А хто то тою кооперативою керував?
Та хто курово, та були продавці, були, як то ще назвали до того, справники чи якось. О. Навіть мій тато щось трохи брав участь якусь в тім склепі, але була при нім крамарка якась, одна, друга.
Такі як продавчині, так? Угу. А <clears throat> були якісь. А може ви знаєте, як було звати Війта?
Кого?
Солтиса. За поляків.
А за Польщі я, видите, я щось забула, як то війта називав.
А церква яка була? Які у вас церкви були?
Ну, та церква та, що є, вона горі.
Одна була, так?
Так.
А яка вона була? Греко-католицька?
Греко-католицька, так.
А поляки де ходили?
А поляки ходили у Вівкові, мали кощу.
Ага.
Вівкові біля кощу. Знаєш, з того кощола зробили собі Вівкові церкву другу.
Угу. А були якісь організації в селі? Луг, Січ, щось таке.
Були концерти.
То і фестини робили, може?
Так, була якась січ називали.
Угу.
І так файно то якісь вправи то робили. Та було так файно було не раз, ну, то є такий луг великий, що там на тім лузі так робили, різні такі вправи, різні пісні. А ще ми мали дуже доброго священника Садовського.
Угу.
Він таким молоденьким помер, він молодим ще, як ще вчив на священника, дуже йому було прикро, бо він був сирота вже, не мав тата, но маму. І вчився у Львові. І трошки побув і помер. І він є там похований коло церкви, Володимир Садовський. Він так доньці файно що вчив. Ми як були в садку, я до садку ще ходила, то за Польщі, то він до садку все приходив до дітей, так вчив файно, так співати вчив, так різну історію таку Божу вчив, та було, він ще на ксьондза вчив тут. Та було, я така дитиночка, було життя за Польщі веселе. Так, а може то за те, що людина була молода, мала, а старому вже нічого не мила. Та й так. Але таке інакше було. Я знаю, мій чоловік з Виписк, не з того села. То він все казав, як вже Садовський мав до нас прийти до читальні, колись не казали клуб, но читальні.
Угу.
Каже, то ми так вже всі ще бояли, бо Садовський прийде, Садовський прийде. Але, каже, він як прийшов, то він дуже чемно нас відтов. Не ось тако, щоб щось кричав чи що там. Ну, поучив, файно, то вже ми ще туди другий раз не бояли, як він же коли приходив.
А то він був тут в Ладанцях і в Виписках, так?
Ні, хто?
Той Садовський.
Ні, ні, він жив в Леденцюх.
Ага.
А чогось до виписки, може, він ще де їздив?
Може, він там вчив науку?
Ну, він там вчив науку, вчив, так.
Якби мав. Угу.
Ой, таке то було.
А ті фестини, що ви кажете, що вправи робили, то хто тим керував?
Я навіть доньці пам'ятаю, які були такі дівчата, що цим всі займали.
Ага.
Так, старші, так.
Старші, так?
Я в тім ще навіть не була, але старші дівчата тим урядували. І якась була одна, що провадила, то, а решти всі були, так як всі.